Адміністрація Дональда Трампа представила детальний план завершення війни в Газі та її мирного відновлення. Путін і далі ігнорує тупикове положення на фронті та перемовини. В Європі думають, як протидіяти російським дронам, а польський президент вирішив боротися з бандеризмом. Вітаю, шановні глядачі! Мене звати Михайло Наход, і ми переходимо до детальнішої інформації про ключові події тижня, що минає. Чинна проєвропейська партія влади Молдови «Дія і солідарність» здобула історичну перемогу на парламентських виборах 28 вересня, отримавши понад 50% голосів виборців. Це дозволить владній партії отримати 55 мандатів у 101-місному парламенті Молдови. Про це повідомляє Центральний виборчий комітет Молдови та Українська служба BBC. Проросійський патріотичний блок на чолі з екс-президентом Ігорем Додоном отримав понад 24% голосів, а на третьому місці опинився блок «Альтернатива», що отримав майже 8%. Також до парламенту пройшли формально прорумунська партія, яку звинувачують у зв'язках з ФСБ, «Демократія дома» 5,6% та наша партія популіста Рената Усатого 6,2%. У Кремлі очікувано звинуватили керівництво Молдови у тому, що вони нібито завадили сотням тисяч молдаван у Росії проголосувати на парламентських виборах у неділю. Про це заявив речник глави Кремля Дмитрій Пєсков. Президентка Молдови Майя Санду вважає, що попри втрачені Росією кошти, молдовські виборці дали уряду сильний мандат на вступ в ЄС. Вона подякувала громадянам за стійкість, яку вони проявили перед обличчям російської пропаганди і підкупу виборців. За її словами, найважливішим є те, що молдавани вирішили за Республіку Молдова, незважаючи на усі гроші, витрачені Росією. У цьому контексті Майя Санду заявила, що очікує нових викликів з боку Москви, яка хоче відвернути країну від європейського шляху. Зрозуміло, що Росія не відмовиться повністю від своїх дій із залякування Республіки Молдова. Але я вважаю, що громадяни переконливо продемонстрували на цих виборах, що ми люди з гідністю і мужністю. Молдова маленька, але сильна країна. Ця кампанія показала, що у нас є вразливі місця, але також є дієздатні інституції та віддані своїй справі люди, зазначила вона. Президент України Володимир Зеленський привітав президентку Молдови з дуже важливою перемогою її партії на парламентських виборах. Ці вибори показали, що російська дестабілізаційна активність програє, а Молдова в Європі виграє, повідомив Зеленський у своєму телеграм-каналі.
Коментуючи результати парламентських виборів у Молдові, президент Євроради Антоніо Кошта заявив, що молдовський народ обрав демократію, реформи та європейське майбутнє. Своєю чергою президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн написала, що жодні спроби посіяти страх чи розбрат не змогли зламати рішучість Молдови, яка чітко визначила свій вибір. Європа, демократія, свобода. Наші двері відчинені, і ми будемо підтримувати тебе на кожному кроці, зазначила вона. На наступний день після виборів у Молдові проросійські сили провели мітинг проти результатів голосування. Під час мітингу затримали 31 особу. Більшість з них виявилися мешканцями Придністров'я, повідомляє телеграм-канал молдовського видання Newsmaker. Також поліція опублікувала відеоролик з перехопленими фрагментами спілкування, що підтверджують організований характер мітингу. Затримані на кадрах зізнаються, що їм пропонували від 50 до 150 доларів за участь. Таким чином, путінська Росія наразі зазнала важкої поразки на молдовських виборах, а влада республіки отримала серйозні перспективи на продовження євроінтеграційного курсу, яким вони мають йти разом з Україною. Адміністрація президента США Дональда Трампа 29 вересня оприлюднила великий план щодо негайного припинення вогню в секторі Гази із подальшими планами щодо цієї території. Як зазначає видання The New York Times, план складається з 20 пунктів і містить низку пропозицій, які давно відкидаються бойовиками терористичного угрупування «Хамас». New York Times також наводить всі пункти із представленого плану. Зокрема, Білий дім пропонує зробити Газу зоною вільною від радикалізму і тероризму, що не становить загрози для сусідніх країн. План передбачає поступове виведення армії оборони Ізраїлю з Гази і передачу території під контроль міжнародним стабілізаційним силам, які стануть довготривалим рішенням у сфері внутрішньої безпеки. Для створення цих сил США співпрацюватимуть з арабськими країнами. Згідно з планом, Ізраїль зобов'язується не окуповувати і не анексувати Газу. За угодою, протягом 72 годин після публічного схвалення Ізраїлем цієї угоди всіх заручників, живих і загиблих, буде повернуто. Після звільнення заручників Ізраїль звільнить 250 ув'язнених, засуджених до довічного ув'язнення, а також 1700 жителів Гази, затриманих після 7 жовтня 2023 року. Члени Хамас, які зобов'язуються мирно співіснувати і скласти зброю, будуть амністовані. Члени Хамас, які бажають покинути Газу, буде забезпечено безпечний виїзд до країн, які погодяться їх прийняти. Газою буде управляти тимчасовий перехідний уряд, що складатиметься з технократичного, аполітичного палестинського комітету. До комітету увійдуть палестинські і міжнародні експерти. Його контролюватиме новий міжнародний перехідний орган Рада миру, який очолюватиме президент Дональд Трамп.
Буде створено спеціальну економічну зону з пільговими тарифами і ставками доступу, які будуть узгоджені з країнами-учасницями. У плані також зазначено, що Хамас та інші угрупування погоджуються не відігравати жодної ролі в управлінні Газою. Сполучені Штати встановлять діалог між Ізраїлем і палестинцями, щоб узгодити політичні перспективи мирного і процвітаючого співіснування. Трамп заявив, що прем'єр-міністр Ізраїлю погодився на його план щодо Гази. Лідери ЄС схвально відреагували на запропонований адміністрацією президента США план щодо припинення війни. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц також вважає план Трампа найкращою можливістю покласти край цій війні. Нідерланди також підтримують план президента США щодо Гази. Прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху запевнив, що не погоджувався на створення палестинської держави, але підтримав мирний план президента США. Віце-президент США Джей Ді Венс на минулих вихідних повідомив, що в останні тижні російська сторона відмовляється від двосторонніх зустрічей з Україною і тристоронніх за участю американців. Про це він сказав в інтерв'ю американському телеканалу Fox News. Венс прокоментував останні заяви президента США Дональда Трампа, в яких він критично оцінив стан Росії та припустив, що Україна здатна повернути окуповані російськими військами території. За його словами, такі заяви викликані зміною реальності на місцях, де Росія втрачає значну кількість людей і не має суттєвих територіальних здобутків. Ми залишаємося відданими миру, але для цього потрібне бажання обох сторін. І, на жаль, за останні кілька тижнів ми бачили, що росіяни відмовляються брати участь в будь-яких двосторонніх зустрічах з українцями, сказав віцепрезидент США. Вони відмовляються брати участь в будь-яких тристоронніх зустрічах, на яких президент або інший член адміністрації США міг би сісти за стіл переговорів з росіянами та українцями, додав він. Венс закликав Росію прокинутися і прийняти реальність, у якій вони втрачають багато людей і не мають чого показати натомість. Нагадаю, що 23 вересня Дональд Трамп несподівано оптимістично висловився про шанси України відновити контроль над своєю територією в межах міжнародно визнаних кордонів. Європейські посадовці, а також політики та експерти в Україні дуже стримано сприйняли таку зміну в риториці президента США. Нам би хотілося бачити більше реальних дій з американського боку, а не чути обнадійливих слів. Президент Польщі Кароль Навроцький в понеділок, 29 вересня, подав до Сейму обіцяний законопроект про запобігання пропаганді бандеризму та запереченню волинських злочинів. Про це повідомляє польське радіо RMF FM.
Запропонована Навроцьким зміна до закону про Польський інститут національної пам'яті має на меті, цитую, уточнити положення, що визначають поняття злочинів, скоєних членами та співробітниками Організації українських націоналістів фракції Бандери та Української повстанської армії, а також інших українських формувань, що співпрацювали з Третім рейхом. Впровадження запропонованої зміни сприятиме більш ефективному проведенню кримінальних проваджень проти людей, які заперечують вчинення злочинів геноциду, скоєних ОУН, фракції Бандери та УПА. Кінець цитати. Паралельно до Кримінального кодексу Польщі пропонується додати статтю, яка прирівнюватиме пропаганду ідеології ОУН-УПА до пропаганди тоталітаризму та підбурювання до ненависті, за що передбачається покарання до 3 років позбавлення волі. Для Польщі бандеризм має особливе і болюче значення. Пам'ять про волинську різанину та інші злочини залишаються невід'ємною частиною польської історії та колективної ідентичності, підкреслено в обґрунтуванні законопроекту. Навроцький казав, що планує внести законопроект про заборону ідеології так званого бандеризму після інциденту на концерті білоруського репера Макса Коржа у Варшаві в серпні 2025 року. Тоді один із відвідувачів розгорнув прапор ОУН-УПА, що викликало обурення в польському політикумі. Водночас прокуратура так і не порушила справу за цим фактом. Як бачимо, польський президент Кароль Навроцький замість пошуку варіантів примирення в питаннях трагедії двох народів 80-річної давності намагається і далі роздмухувати конфлікт. Очевидно, такі дії він здійснює в першу чергу для перетягування на свою сторону радикально налаштованих польських виборців, які симпатизують іншим антиукраїнським політичним лідерам та партіям. Уряд США у середу 1 жовтня значною мірою припинив свою роботу, тобто настав так званий шатдаун, оскільки глибокі партійні розбіжності завадили Конгресу та Білому дому досягти домовленості про фінансування. Про це повідомило агентство Reuters. Це 15-й урядовий шатдаун з 1981 року. Він зупинить публікацію очікуваного звіту про зайнятість за вересень, сповільнить авіаперевезення, призупинить наукові дослідження, позбавить американських військових заробітної плати та відправить у вимушені відпустки 750 тисяч федеральних працівників, що щодня коштуватиме 400 мільйонів доларів бюджету. Президент США Дональд Трамп попередив конгресменів-демократів, що шатдаун може прокласти шлях до незворотніх кроків, включно зі скороченням ще більшої кількості робочих місць і програм. Шатдаун розпочався через кілька годин після того, як Сенат відхилив законопроект про короткострокове фінансування, який дозволив би підтримувати роботу уряду до 21 листопада. Демократи виступили проти документа через відмову республіканців включити продовження медичних пільг для мільйонів американців, термін дії яких спливає наприкінці року. Республіканці наполягають, що це питання слід розглядати окремо.
Предметом суперечок щодо фінансування є 1,7 трильйона доларів на роботу агентств, що становить приблизно чверть від загального бюджету уряду в 7 трильйонів доларів. Незалежні аналітики попереджають, що цього разу шатдаун може тривати довше, ніж попередні, пов'язані з бюджетом, оскільки Трамп і представники Білого дому погрожують покарати демократів скороченням урядових програм і Федерального фонду заробітної плати. Найдовший урядовий шатдаун в історії США тривав понад 35 днів у грудні 2018 та січні 2019 року під час першого терміну президентства Трампа в результаті суперечки щодо безпеки кордонів. У США в останні роки регулярно повторюються ситуації, коли рішення про додаткове фінансування ухвалюється в останній момент перед можливим призупиненням роботи уряду. 1 жовтня Україна отримала транш від Європейського Союзу обсягом 4 мільярди євро у межах ініціативи J7 ERA. Про це повідомили в Міністерстві фінансів України. Загалом в рамках інструменту ERA Мінфін вже залучив від Європейського Союзу 14 мільярдів євро із передбачених 18,1 мільярда євро. Очікується, що решту коштів від ЄС Україна отримає до кінця 2025 року. Залучене фінансування може бути спрямоване на пріоритетні видатки державного бюджету у соціальній та військовій сферах і на відновлення. Європейський Союз із лютого 2022 року є найбільшим надавачем прямої бюджетної допомоги Україні – 62,5 мільярди євро. Кошти ЕРА стали важливим інструментом забезпечення бюджетних потреб у 2025 році, зазначив глава Мінфіну Сергій Марченко. Механізм країн-членів J7 ERA обсягом до 50 мільярдів доларів США передбачає спрямування Україні кредиту, який погашається за рахунок прибутків, отриманих від знерухомлених російських суверенних активів. У 2024-2025 роках країни J7 та ЄС уже надали Україні майже 28 мільярдів доларів США фінансування в рамках програми ЕРА. Попередній транш макрофінансової допомоги від ЄС в обсязі 1 мільярд євро у межах програми ЕРА Україна отримала 10 вересня. Тим часом у ЄС думають над новим рішенням щодо військового фінансування України на основі заморожених російських активів. І про це далі. Під час зустрічі у данській столиці Копенгагені президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн, президент Європейської ради Антоніу Кошта, прем'єр-міністерка Данії Метте Фредріксен і президент України Володимир Зеленський обговорили питання подальшого використання заморожених російських активів. Як повідомляла українська «Європейська правда», Головна дипломатка ЄС Кая Каллас наголосила, що ідея з так званою репараційною позикою Україні з використанням російських активів у Європі за своєю суттю не суперечить міжнародному праву. Президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн зазначила, що надання такої так званої репараційної позики Україні на базі заморожених активів Росії є чутливим питанням, яке викликає вагання в багатьох країн-членів ЄС. Зокрема, Угорщина не підтримує ідею надання Україні репараційних позик на базі коштів заморожених активів Росії. Якщо це гроші когось іншого, Угорщина ніколи їх не торкнеться. Ми не злодії, ці гроші не наші, сказав угорський прем'єр Віктор Орбан, який є давнім та стабільним союзником Путіна. Своєю чергою прем'єр-міністр Бельгії Барт де Вевер заявив у четвер, що звернувся до інших лідерів ЄС з проханням надати гарантії того, що вони розділять ризики, якщо заморожені російські активи, що знаходяться у його країні, будуть використовуватися для фінансування кредитів Україні. Про це повідомляє агенція Reuters. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц очікує рішення про використання заморожених російських активів для подальшої допомоги Україні вже цього місяця. Про це повідомляє німецький канал НТВ. Через 3 тижні, швидше за все, буде прийнято конкретне рішення на наступній Європейській Раді, зазначив він на засіданні Європейської політичної спільноти в Копенгагені. Він підкреслив, що підтримає будь-який шлях, який дозволить використовувати російські активи. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан вважає, що дрони, які залітають на територію держав Європейського Союзу і не належать цим державам, мають бути збиті. Про це Орбан заявив перед початком неформального саміту Європейської ради 1 жовтня у Копенгагені. В той самий час глава дипломатії ЄС Кая Каллас дала зрозуміти, що практично немає сумнівів у тому, що за низкою інцидентів з дронами у Європі останнім часом стоїть Росія. Нагадаємо, що ще 10 вересня єврокомісар з питань оборони Андрюс Кубілюс закликав терміново розробити так звану стіну дронів на східному кордоні ЄС. Президент Франції Еммануель Макрон на саміті Європейської політичної спільноти 2 вересня заявив, що дрони, які порушують європейський повітряний простір, можуть бути знищені. Дуже важливо мати чітке послання. Дрони, які порушують наші кордони, становитимуть серйозну загрозу. Вони можуть бути знищені і крапка, наголосив він під час саміту глав держав і урядів. У вересні над військовою базою Мурмелон-де-Гран на півночі Франції зафіксували польоти неідентифікованих безпілотників. 30 вересня військово-морські сили Франції заявили, що влада розслідує ймовірне порушення з боку нафтового танкера «Боракай» під прапором Беніну, судна, яке вважають судном тіньового флоту РФ.
Повідомляє агенція Reuters. У ЗМІ з'явилася версія, що Боракай може бути пов'язаний із інцидентами з безпілотниками, які в останні дні фіксували над Данією, бо судно проходило повз її берег. У четвер стало відомо, що французькі правоохоронці затримали двох членів екіпажу танкера Боракей. Затриманих звинувачують у ненаданні доказів, під яким прапором ходить судно, та невиконанні наказів поліції. Раніше видання «Шпігель» писало, що німецька влада розслідує підозру про те, що БПЛА навмисно пролетів над важливими критичними об'єктами інфраструктури у землі Шлезвіг-Гольштейн наприкінці минулого тижня, щоб обстежити їх. Останнім часом незрозумілі безпілотники помічали і в інших країнах Європи, в тому числі і в Данії, яка наразі головує в ЄС і приймала 1-2 жовтня лідерів держав-членів Євросоюзу. Дрони бачили серед іншого і над військовими об'єктами. Генеральний директор авіакомпанії Ryanair Майкл О'Лірі розкритикував ЄС за те, що той не захищає європейські аеропорти, і заявив, що несанкціоновані дрони, які порушують повітряний рух, слід збивати. На тлі інцидентів з невідомими дронами і збільшенням ризиків з боку Росії в Європі обговорюють створення стіни дронів. За даними видання Euractiv, чотири найбільші економіки ЄС – Франція, Німеччина, Іспанія та Італія – обережно ставляться до стіни дронів. Зокрема, канцлер Німеччини Мерц повністю уникнув цієї теми на переговорах цього тижня у Копенгагені, зосередившись на конкурентоспроможності та подальшій підтримці України. Раніше цього тижня міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус заявив, що стіна проти дронів не може бути реалізована ще кілька років. Своєю чергою прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск розповів, що дав досить жорстку відповідь німецькому канцлеру Фрідріху Мерцу, який поставив під сумнів абсолютну ефективність майбутньої стіни дронів на східних кордонах ЄС, повідомляє польське видання RMF24. Моя відповідь була дуже чесною і досить жорсткою у своїй чесності. Якщо хтось буде шукати 100% методи, 100% гарантії безпеки, то нічого не знайде. Сьогодні ми, як НАТО, як Європа, маємо шукати методи, які максимально підвищують нашу безпеку, заявив Туск. Президент України Володимир Зеленський у розмові з керівництвом ЄС на саміті у Копенгагені заявив про готовність України долучитися до проекту «Стіна дронів» та поділитися досвідом. Данські партії досягли домовленості про заборону використання мобільних телефонів протягом дня для школярів початкових класів. Про це повідомляє видання ДР. Широка більшість партій парламенту Данії погодилася на те, щоб вже з наступного навчального року школярам початкових класів не було дозволено діставати свої мобільні телефони під час уроків та занять після основної частини навчального дня. У Міністерстві у справах дітей та освіти деталізували, що рішення буде стосуватись усіх класів початкової школи та гуртків та усіх типів портативних пристроїв з доступом до інтернету, крім шкільних планшетів і комп'ютерів.
Як вважають, без доступу до телефонів дітям буде легше зануритись у навчальний процес і сконцентруватися. Для окремих категорій учнів, яким певні застосунки в телефоні потрібні для відстеження показників здоров'я чи навчання, передбачили винятки. Крім того, школи зобов'язали закрити доступ через свою Wi-Fi мережу до соцмереж та ресурсів, куди діти не повинні мати доступу, зокрема онлайн-магазинів, стрімінгових та ігрових платформ, онлайн-казино і сайтів для дорослих. Також школи заохочують в цілому критично оцінити необхідність екранів у процесі навчання і, принаймні, у початковій школі віддавати перевагу традиційним форматам навчання. Домовленості передував звіт комісії з питань здорового способу життя і тривала дискусія. Дослідження Данського міністерства освіти за осінь 2024 року показало, що кожен третій учень 6-8 класів визнає, що відволікається від навчання через мобільний телефон, попри те, що абсолютна більшість шкіл так чи інакше прописали у правилах заборону користуватися телефоном під час уроків задля розваги. Останнім часом подібні нововведення обговорюють або уже впровадили у багатьох країнах Європи. У Латвії заборонили користуватися мобільними телефонами під час перебування у школі учням перших-шостих класів. У Швеції молодшим школярам також повністю заборонять користуватися телефонами. А ще цього тижня угорський прем'єр-міністр Віктор Орбан уже традиційно наговорив багато неприємного про Україну, та на що гідно реагувало наше Міністерство закордонних справ. Немає жодного сенсу переповідати вам ці розмови, оскільки вони важливі лише для самого Орбана, який вирішує два особисті завдання. Перше, демонструє Путіну, що він його надійний партнер і вміло дратує європейських лідерів та блокує ряд рішень ЄС. А друге, він готується до чергових виборів в Угорщині у 26-му році, які швидше всього програє. На цьому завершую огляд основних світових подій тижня. Нагадую, що з вами сьогодні був я, політичний оглядач Михайло Наход. Обов'язково підпишіться на телеканали «Конкурент Україна» та «Конкурент Волинь» у соціальних мережах, щоб не пропускати головного. Також підпишіться на мою сторінку у Фейсбуці, де я інформую не лише про світові, але й про місцеві події. Бережіть себе, дбайте про Україну та підтримуйте наших захисників.